Я вам скажу однозначно, як генерал, такого масштабного військового параду з демонстрацією реальної новітньої зброї світ ще не знав. Ще раз наголошую, такого масштабного, з демонстрацією, відкритою демонстрацією такої новітньої зброї, яку показав Китай, світ ще не бачив. Я розумію морально-психологічний стан короля Манхеттену і Нью-Йорка Доні, нашого шаловливого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він був у шоці. Згадайте й той його допис, да, де він написав, що так от і
Мгм.